Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Я ще не здорова, але хоч карту дня зроблю, а там буду вже бачити, як я вдень себе почуваю, мої дорогенькі. Я сподіваюся, у вас все добре. І так, карта номер 1 і карта номер 2. Ну, давайте ще третю візьмемо. Давайте третю візьмемо. Щось я не знаю, бо я німцям роблю дві. Для них і так багатий вибір. Вони люблять не вибирати нічого, так як їм предписання зробили. Того я так. Все, мої дорогенькі, перша, друга і третя карта. І дивимося, що... <coughs> І так, хто витягнув першу карту, будемо дивитися. Шість жезлів. Ви знаєте, сьогодні, в принципі, ця карта завжди каже перемога. Вона завжди каже, ви доб'єтеся свого, але не самі. Тому що тут вас підтримують інші. Тут з підтримкою батьків, з підтримкою дітей, друзів чи ще когось, однодумців, можливо. Ви доб'єтеся сьогодні свого, але не один. Підказочки, можливо, хтось вам дасть. Успіх вам, звичайно, забезпечений сьогодні. Але вам потрібна допомога. Якось так. Карта номер 2. А тут у нас розбите серце. Ви знаєте, це може бути і розлука, туга за кимось, туга за рідними, за близькими, туга за домівкою. Це може бути і якась травма сьогодні, це можуть бути просто сльози, знаєте, обідка якась, втрата когось, чогось. Ви знаєте, це от сьогодні може нахлинути абсолютно все. Якось так. Порада цієї карти – недовго концентруватися на цьому, тому що, ви знаєте, ну як сказати, чим довше концентруєшся, ось, розібратися, чого вас обідали, розібратися, чому у вас сьогодні сльози, чого саме, ось, і йти далі, підніматися далі, зробити, можливо, паузу у справах, тому що наступна карта пауза, це коли людина нікому не довіряє. Ось, тому, можливо, вам потрібна пауза, відпочити від усіх, від світу, як сказати, трошечки відгородитися і відпочити. Але цей день вам прийдеться, значить, знаєте, це навіть палець порізати. Це теж програється на цій карті. Можливо, дрібничка. Я сподіваюся, що буде якась дрібничка. Карта номер 3.
А тут у нас дев'ятка пентаклів, тобто монет. Ви знаєте, ця карта хороша карта. Це коли ви своїми, як би це сказати, своєю працею ви чогось добилися. Це якась винагорода може бути, це успіх у ваших особистих досягненнях. У вас, ви можете подивитися навколо, ви зробили все так, як вам подобається. Буцімто квартира, хата, подвір'я, робоче місце. Усе так, як вам подобається. У вас забезпечений, як би це сказати, забезпеченість є якась, розумієте, матеріальна в першу чергу, так. <coughs> Ось. Карта так і каже, все правильно ви робите. Ось, до речі, ця карта ще говорить зайнятися, можливо, своїм зовнішнім виглядом, своїм тілом, можливо. Я тільки кажу приклади, це, можливо, не до всіх підходить. Ось. Ось так якось, мої дорогенькі. Зараз чихну, того я закінчую. Ой. <coughs> Ой, вибачайте. Ой, аж легше стало. Дорогенькі мої, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, здоров'я вам і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.